Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про ситуацію на Херсонщині. Там триває евакуація людей. Активно вона проходить на правому звільненому березі. Тим часом на окупованому лівому рашистська влада покинула людей на призволяще. Про це сьогодні написав президент Зеленський. Багато хто сидить на дахах будинків і чекає на зниження рівня води. За останніми даними, з території евакуйовано тисячу сімсот осіб. Це дані голови Херсонської обласної військової адміністрації. Там, на Херсонщині, а саме у Херсоні перебуває Олексій Леонов, народний депутат України. Він зараз долучається до нашого ефіру. Олексію, вітаю.
Доброго дня. Доброго.
Яка ситуація нині у регіоні? Яким ви застали, власне, місто? Наскільки критична ситуація?
Ситуація важка, дуже якісно працює військова адміністрація, повністю долучились всі служби. Як то кажуть, важка, але майже контрольована. Дійсно, тривають рятувальна операція. Зараз от і за моєю спиною ви можете бачити, як на гумових човнах вивозять і людей, і тварин. Це весь день йде без перерви, і дійсно ситуація важка.
Олексію, Одеса вже прийняла сьогодні евакуйованих. За офіційними даними, це сто одна особа. Надалі Одеса буде готова приймати ще більшу кількість біженців?
Одеса ніколи не стоїть осторонь, дуже багато робиться насправді. Тут зараз в рятувальних роботах приймають участь і одеські поліцейські, і одеські нацгвардійці, і одеські працівники Де Ес Ен Ес, яким ми привезли, до речі, допомогу, і потрібно було деяке дооблаштування. Що стосується прийняття людей, яких евакуюють з Херсону, я знаю, що голова військової адміністрації проводив нараду. На сьогодні майже п'ять тисяч людей може прийняти Одеса, повністю забезпечити усім необхідним, і що стосується соціальної е, безпеки, все, що потрібно, одесити повністю, як то кажуть, відкриті. Також дуже гарно працює тут гуманітарний штаб і в комунікації з волонтерами, і з волонтерами одеськими, і гуманітарні штаби миколаївські допомагають. Ми коли їхали до Херсону, заїжджали, спілкувалися. Усе необхідне люди везуть, є якісь Більш конкретні такі потреби потрібні були там спеціальні за розміром гумові човни, або щось там потрібно ДСНСникам, до цього вже підключається влада або е, районні адміністрації, також допомагають.
Олексію, якщо казати про кваліфікацію дії Росії щодо Каховської ГЕС, президент Зеленський найпершим заявив, що це екоцид. І ці звинувачення пролунали вже і на Радбезі ООН. Але ви знаєте, яка там була реакція, на жаль. На вашу думку, кваліфікація дій Російської Федерації, якою ще може бути додатково?
Ви знаєте, п'ятдесят шоста стаття Женевської конвенції дуже чітко е, говорить, що підрив ГЕС прирівнюється до використання зброї масового знищення. І е, найближчим часом тут почнуть працювати представники Міжнародного кримінального суду. Я знаю, що робиться спеціальна велика комісія стосовно і питання екоциду, і з нашою прокуратурою спільної комунікації. Це жахлива ситуація, і ще не зрозуміло, де будуть гірші наслідки. Вниз по течії, де вода пішла і там зараз потоп, чи зверху течії, де зараз вода, коли пішла, там ми бачимо і засуху, ми бачимо, що риба гине, і там це дійсно велика катастрофа і екологічна, і гуманітарна, і економічна. За підрахунками тільки бюджетного комітету це десятки мільярдів гривень збитків. Встановлення, відновлення Каховської ГЕС – це майже три мільярди доларів. Це неймовірні кошти, і це дійсно тероризм зі сторони країни-агресора.
Щонайменше тероризм. Ми трішки поговорили про ООН, про заяви української влади на тих полях. Але все ж таки, на яку реакцію світу ми можемо сподіватися і на які дії може розраховувати Україна?
Найкраща і найважливіша реакція буде це вступ України, прийняття України до НАТО у Вільнюсі. І про це говорив наш президент. Це найкраще буде гарантія безпеки і прийняття плану нашого президента, як мінімум тих пунктів, які він озвучує. Це, це найважливіша реакція, яку чекає українське і все суспільство світове від е, світових лідерів.
Так, накалюється ситуація перед Вільнюсівським самітом Північно-Атлантичного альянсу. Будемо чекати на рішення головних функціонерів. Не знаю, чи інтрига це, але оглядачі кажуть, що поки у нас змогу увійти до НАТО не може. Але от підрив на Каховський ГЕС може внести корективи, так? Олексію, чи можна запобігти таким терористичним актам у майбутньому? Що для цього потрібно? Бо насправді експерти кажуть, що може бути і повторний взрив Каховської ГЕС.
Для того, щоб запобігти таких е- актів, я вважаю, що найголовніше, і ще раз повторюсь, це те, що казав наш президент, Україна повинна бути в НАТО. Коли ми будемо розуміти, що ми безпеково захищені, тоді, тоді такого не буде.
Зрозуміло, найголовніше – це членство в Альянсі. Дякую вам за включення. Олексій Леонов, народний депутат України з Херсону, був на зв'язку з Live Studio. Почули про останні новини звідти. Евакуація триває. Люди будуть прибувати в Одесу. Одеса вже готується до прийняття нового потоку біженців. Буде надавати і матеріальну, і продуктову допомогу, і найголовніше буде розселювати. Сьогодні, принаймні, про це звітували в обласній військовій адміністрації. Регіон і місто готові до прийому постраждалих. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.